Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Ведмедик та їжачок грались на вулиці м'ячами та переплутали їх. І ніяк не можуть домовитись, у кого більше м'ячів, у кого менше, які вони за розміром. Ми зможемо їм допомогти. Біля червоної смужки ліворуч поставимо їжачка. На неї ми викладемо його м'ячі. А біля синьої смужки ліворуч поставимо ведмежа і на неї викладемо його м'ячі. Кому ми покладемо великі м'ячики? Ведмежаткові. Чому? Тому що він великий. А кому маленькі м'ячі покладемо? Їжачкові. Чому? Тому що він маленький. Скільки м'ячів у їжачка? Два. Які у нього м'ячі? Маленькі. Скільки м'ячів у ведмедика? Також два. Які м'ячі у ведмедика? Великі. По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? По два, а отже порівну. Наші друзі, ведмедик та їжачок, побачили, що літають метелики. Розгляньте метеликів. Які вони? Великі й маленькі. Якого кольору великі метелики? Жовтого. А якого кольору маленькі метелики? Вірно, синього. А ще ведмедик та їжачок побачили клумби. І метелики полетіли на клумби та сіли на квіти. Які метелики на першій клумбі? Великі, жовті. А які метелики на другій клумбі?
Маленькі сині. Порахуємо, скільки великих жовтих метеликів на першій клумбі. 1, 2, 3. Три метелика. А скільки маленьких синіх метеликів на другій клумбі? 1, 2, 3. Також три метелика. Отже, метеликів на кожній клумбі по три. Їх порівну. Навесні сонечко все сильніше і сильніше зігріває землю, і все більше птахів повертається з вирію. Які ж птахи повернулись додому? Розгляньте. Ластівки, лелеки, лебеді, шпаки, жаворонки, соловейки, журавлі. Роздивись уважно послідовне розташування птахів та подумай, як правильно продовжити ряд. Ластівка, лелека, ластівка. Який птах після ластівки? Лелека. Вірно. Далі самостійно, але будьте дуже уважні та для зручності називайте птахів. Лебідь, шпак, журавель, соловей, лелека. Ось такого птаха ластівку ми з вами зробимо аплікацію. Для роботи візьмемо круг чорного кольору діаметром 5 см, це голова. Малий круг чорного кольору діаметром 1 см, розрізаний навпіл, це два півкруга. Дзьоб. Один півкруг білого кольору діаметром 11 см, це тулуб. Один маленький півкруг білого кольору – це око. Один півкруг чорного кольору діаметром 8 см – це крило.
Дві чорні смужки довжиною 7 см на кінці загострені – це хвіст. Одна смужка коричневого кольору довжиною 12 см, загострена на кінці – це гілка. Три листочки зеленого кольору, аркуш паперу помаранчевого кольору, клей, пензлик, серветка. Все це попросіть батьків вам заготовити. Починаємо викладати. Спочатку в нижній частині аркуша викладаємо гілочку коричневого кольору. На гілку кладемо півкруг білого кольору. Це тулуб. Потім вгорі до тулуба кладемо голову. Це круг чорного кольору. Потім на тулуб кладемо крило. Це півкруг чорного кольору. Потім в нижній частині до тулуба кладемо хвіст, дві смужки чорного кольору загостреним кінцем донизу. На голову ліворуч кладемо око, білий маленький півкруг. Починаємо викладати дзьоб. Це два маленькі чорні півкруга. Кладемо один кінець на інший. Ось так. До гілки прикладаємо зелені листочки, адже вже весна, і скоро на всіх деревах розпустяться зелені листочки. Тепер залишилося все нам наклеїти. Ось така гарна ластівка повернулась з теплих країв. Малята, згадайте, скільки м'ячів було в їжачка? Скільки у ведмедика? Які м'ячі були в їжачка? Які у ведмедика? По скільки метеликів сиділо на кожній клумбі? Молодці, малята, до побачення, до наступних зустрічей!